Погляд Черкаси в ефірі телеканалу ВІККА. Вітаю! Сьогодні без довгих вступів говоримо про бюджет міста Черкаси. Разом з директоркою департаменту фінансової політики Черкаської міської ради Тетяною Харенко. Вітаємо вас у студії.
Вітаю, дякую, що запросили.
Ми раді, що ви до нас завітали. Тема у нас така досить складна, я б сказала. Тим не менш, хочу розпочати, певно, змін, які відбулися, і, зокрема, в правилах формування місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ну, місто Черкаси разом із Україною воно крокує до Європейського Союзу, і тому в цьому році Європейський Союз на вимогу європейських партнерів змінилися правила бюджетування.
Так.
І вперше за останні роки ми затверджували місцевий прогноз, а держава затверджувала бюджетну декларацію.
Угу.
Це прогноз на три роки, і, відповідно, цей документ ліг в основу бюджету Черкаської міської територіальної громади. І друга така велика новація, можливо, ви чули, це публічні інвестиції, це е, така новація також на вимогу європейських партнерів. Індикатори даних публічних інвестицій, вони е, затверджені у індикаторах, коли надаються кошти по Україні Facility. І, власне, у наступному двадцять шостому році вперше буде така норма і вперше по-новому будуть розподілятися гроші бюджету розвитку.
Угу. Дуже цікаво. А якщо детальніше трошки про це інвестування, як ви сказали, такою от простішою мовою, це як буде відбуватися?
Ну, для чого це зроблено?
Так.
Це оскільки коли почали досліджувати кошти, які надають європейські партнери на відбудову України і взагалі на великі інфраструктурні проекти, то виявилося, що дуже складно їх відслідковувати.
Угу.
І не зовсім зрозуміло, на які проекти і куди потрібно надавати кошти. І для того, щоб це було в одному місці, всі могли побачити, і не тільки європейські партнери, а в принципі і громада могла зайти і подивитися, які ж проекти великі будуть реалізовуватись в місті Черкаси, і не тільки в місті Черкаси, оскільки можна подивитися і державу, і будь-яку громаду, то потрібно можна буде зайти на електронну платформу, подивитися, які проекти туди заведені, і саме тільки проекти з цієї платформи вони будуть реалізовуватися по бюджету розвитку у двадцять шостому року.
Так. Угу. Досить, досить так прозоро, тут можна зайти, все переглянути.
Так, зараз ці проекти вводяться наразі. Зараз відбувається введення, черговий раунд введення цих проєктів саме у місті Черкаси.
Так.
І потім кожен, хто бажає, він може зайти на платформу Dream, подивитися всі проекти, які війдуть у портфель, це так званий документ, який затверджує місцева інвестиційна рада, і можна детально буде подивитися кожен проект. І там не так, як було раніше, а одною строчкою одна сума, а там взагалі про що проект, яку ціль він має зробити, які кошти потрібно, чи буде він заробляти ці кошти, чи відповідає він стратегії. І головне, це у наступних роках хочуть бачити, що відповідні стратегії і місцевої, і державної, і галузевої саме тому, що ми робимо. Тому що раніше у нас як було стратегія – це один документ, а бюджет – це зовсім інший.
Угу.
То зараз для реалізації публічних інвестицій, це саме великих інф-, інфраструктурних проєктів, потрібна відповідність саме стратегічним документам. І це обов'язково. Якщо проєкт не відповідає стратегічному документу, то навіть технічно його не можна вести і він не проходить далі оцінку.
Угу. Цікаво, дякую за таке роз'яснення. А як щодо бюджетної політики держави на доходи і видатки бюджету Черкас у дві тисячі двадцять шостому році, як це вплине?
Ну, на зазвичай це стандартна у нас практика. На жаль, в Європі трошки покраще, тому що зазвичай у них там документи не змінюються так швидко в нас, але в нас дійсно ситуація виключна, і тому в наступному році відбуваються зміни. Так, держава говорить про те, що в наступному році податок з доходів фізичних осіб до нашого бюджету буде відраховуватися лише шістдесят відсотків, хоча у цьому році, двадцять п'ятому, це шістдесят чотири відсотки. Це більше десь близько ста сімдесяти мільйонів недоотримує бюджет Черкаської міської територіальної громади. Наразі з нашого бюджету Черкас іде вилучення коштів, тобто держава бере кошти з бюджету Черкас і для того, щоб можна було роздати громадам, які менш фінансово спроможні.
Угу.
То в цьому році кошти десь було, у нас забрали двісті сімдесят сім мільйонів. В наступному році спочатку було більше трьохсот мільйонів, у, до другого читання державного бюджету заходить двісті сімдесят вісім мільйонів. Тобто е, наразі держава збільшує і збільшує ці норми. Поки що не розподілені кошти, які надходять для заробітної плати вчителів по школах.
Угу.
Е, хоча вони і розподіляються кожного року, але все одно бюджет міста Черкаси він доплачує, тому що недостатньо цього ресурсу.
Так.
І, відповідно, харчування так само до цього часу не розподілено. Тобто наразі бюджет, який ми формуємо, він не містить трансфертів із державного бюджету, які будуть розподілятися пізніше. Трансферти – це ті кошти, які дає нам держава на певні повноваження. От зараз я кажу про заробітну плату, за харчування, тобто пізніше вони будуть тільки розподілятися.
Тобто давайте ще раз, щоб було зрозуміло глядачам, зарплату там вчителям, медикам, таким от категоріям дає держава, ви розподіляєте ці кошти між ними, правильно?
Саме вчителям. Ми говоримо зараз до вчителів, оскільки медики, вони працюють зараз на коштах ен ес зе у, і ми медикам даємо в основному це на енергоносії.
Угу. Так.
Тобто Черкаська міська територіальна громада платить всім лікарням, от, куди ми ходимо всі, так, за енергоносії. А ще у них є контракти з ен ес зе у. А саме вчителям надходить субвенція з державного бюджету, але вона не покриває повністю заробітні плати, тому і місцевий бюджет доплачує. Не всі місцеві бюджети мають змогу доплачувати, але Черкаси, дякуючи платникам податкам, вони, в принципі, мають змогу це зробити.
Тобто таке зменшення П Д Ф О е, суттєво вплине, на вашу думку, чи ні, на розподіл бюджету?
Ну, звичайно, воно вплине, зважаючи це суттєво, якщо бюджет Черкас це чотири і сім мільярди, то, звичайно, якщо сто сімдесят мільйонів даний ресурс, який ми недоотримуємо, але ми змогли б його направити на більш значущі напрямки, при тому, що збільшення це П Д Ф О, фактично ми підтримуємо критичну інфраструктуру і взагалі багато, коли держава говорить, що вона забирає і потім буде надавати нам кошти, то фактично вона буде перерозподіляти ресурс. Це така трошки відкат децентралізації, тому що децентралізація – це кошти надавали громадам.
Угу.
Зараз відбувається трошки назад, тобто зараз хочуть трошки зменшити це П Д Ф О, хоча до цього шістдесят чотири відсотки останні роки надходило у бюджет.
Так. Угу. Ну і тут не можу тоді не запитати, які ж основні джерела доходів плануються для міського бюджету наступного року?
Ну, основними джерелами, як і раніше, у нас складає податок з доходів фізичних осіб, який щойно ми з вами поговорили, близько двох з половиною мільярдів він у нас буде.
Так.
Загальні темпи росту бюджету наступного року будуть складати близько семи відсотків. Податок з доходів фізичних осіб близько шести відсотків росту. Також у нас є місцеві податки і збори, які затверджуються, ставки затверджуються Черкаською міською радою, надходять у бюджет власної громади. Це близько одного і трьох мільярди і, відповідно, близько півмільярди – це акцизний податок. Це такі найбільші бюджетоутворюючі платежі, які складають доходну частину бюджету міста Черкаса. Так само у нас ще є спеціальний фонд, це власні надходження бюджетних установ, це там, де ми сплачуємо, наприклад, у школі або в садочку кошти, платимо це на їхні рахунки. Екологічний податок і найбільш відомий, такий як бюджет розвитку, да, який про найбільше про нього дискутують, він надходження самого бюджету розвитку складатимуть близько сімдесяти мільйонів гривень.
Так. Угу. А щодо місцевих податків, це от плата за землю, майно, чи планується підвищення?
Ні, поки що не планується підвищення, але, знову ж, європейське законодавство змінюється і із не з двадцять шостого, а двадцять сьомого року змінюються коди класифікації видів діяльності підприємців.
Так.
І якщо от слідкують підприємці, то вони бачать, по-перше, Європейський Союз виставляє зараз вимогу, щоб податок на додану вартість платили всі платники спрощеної системи. Це єдиний податок, який надходить, є місцевим податок, він надходить до нас, тобто вони мають сплачувати, будуть мати сплачувати податок на додану вартість всі, хто більше, обсяг більше мільйона, але це загальнодержавна політика.
Так.
І, відповідно, коли будуть змінюватися види економічної діяльності під європейські стандарти, то, звичайно, рішення міської ради, міська рада буде його приймати після того, як війдуть ці стандарти, і буде перехідна таблиця, коли буде зрозуміло, який вид діяльності був раніше, який вид діяльності стає по нових саме правилах. І тоді однозначно місцеві податки і збори будуть затверджувати. Але в них є особливість, що вони можуть затверджуватись тільки за півроку до початку бюджетного року, якщо точніше, до п'ятнадцятого липня.
Угу.
Тобто на двадцять шостий рік вже немає повноваження міської ради. Ну, власне, я говорю про нормальні правила, тому що зрозуміло, що у військовий час є певні відхилення від цих правил, але ми намагаємося робити це завчасно, щоб для того, щоб бізнес все ж бачив і розумів, які місцеві податки і збори будуть змінюватися із наступного року.
Так.
Тому після цього входження змін оцих є державних, можливо, будуть іще, от, як я говорила по спрощенцях, і тоді, власне, ми будемо змінювати місцеві податки і збори під правила загальнодержавні.
Так. Ви от згадали про військовий стан. А як щодо П Д Ф О від військових? Бо військових у нас в Черкасах багато. Чи йде, власне, податок від них до міського бюджету Черкас?
Ні, наразі до бюджету територіальних громад не надходить податок з доходів фізичних осіб.
Так.
Він надходив, якщо пам'ятаєте, були акції, які в підтримку того, щоб саме податок з доходів фізичних осіб надходив на державний рівень.
Так.
Після цього було змінено законодавство, і наразі жодної копійки, навіть ті силові структури, які входили раніше до початку військового стану і надходило податок з доходів фізичних осіб до громади міста, він наразі не надходить. Але тим не менше громада все одно виконує вимоги військових, які звертаються до нас. І в наступному році так само близько двохсот мільйонів на сьогодні це напряму це надходження, надавання коштів, а, а також більше ста мільйонів це допомога комунальним підприємствам, які наразі так само займаються придбанням різних видів техніки і додаткових матеріалів, які передаються вже безпосередньо не в розмірі коштів, а те, що придбавається, є необхідно.
Так. А як щодо структури видатків? Бо, наскільки мені відомо, в останні роки, в принципі, найбільше розподіляли на освіту і так далі. Як, які пріоритети будуть цього року, як плануєте розподіляти?
Ну, видатки, по-перше, прямо залежать від доходів, і тому якщо доходи складають чотири і сім мільярди, то відповідно і видатки складають таку суму. Якби були більше доходи, однозначно видатки так само були більшими.
Так.
Щодо того, яке найбільше, так, і в наступному році найбільше складає у нас освіта, це один і сім мільярди. Але чому? Тому що фактично бюджет – це той документ, який формується уже на базі основних документів. Тобто у нас є п'ятдесят три садочка, тридцять п'ять шкіл. Тобто це ці заклади, які потрібно забезпечувати, забезпечувати їх діяльність. І галузь освіти, вона одна з найбільших, які покладено на місцеве самоврядування забезпечувати їхню діяльність. Звичайно, Так само ми ще надаємо кошти і соціальній галузі, це до трьохсот мільйонів, і допомога комунальним підприємствам, і житлово-комунальна галузь, але традиційно освіта є найбільшою, тому що в нас найбільше закладів, які входять в структуру, власне, цього, цього, цієї галузі.
Угу. Угу. Я вас зрозуміла, дякую. А от щодо подачі е, та відбору пропозицій від виконавчих органів до проекту бюджету, чи змінились якось умови подачі, чи стали вимоги жорсткішими, до прикладу?
Ну, щодо того, перше, що змінилося, це саме цю реформа, про яку я вже згадувала, про реформу публічних інвестицій. Тому що якщо раніше показник доводив місцевий фінансовий орган до бюджету розвитку і далі головні розпорядники визначалися своїми об'єктами, то зараз вступають аж цілих дві комісії – це місцева інвестиційна рада і комісія по розподілу об'єктів публічних інвестицій. І саме ці комісії вже розподіляють, будуть розподіляти ті об'єкти, які будуть включені в бюджет. І вони розподіляють лише ті об'єкти, які внесені в систему, електронну систему DREAM. Тобто спочатку їх можна побачити, лише потім їх вже де відбувається розподіл. Щодо того, у минулі роки був ще такий показник, як ще скільки хоче ще головний розпорядник отримати собі коштів. Наразі в цьому році змінилися правила Міністерства фінансів, і бюджетний запит, який подаються, він подається виключно в межах реального ресурсу. Тобто додаткового додатку, який зазвичай говорить про те, скільки хотів би ще головний розпорядник, а повірте мені, кожна галузь вона хотіла б збільшити свій ресурс, на, наразі в цьому році немає.
Угу. Угу. А, то е, як нові правила, в принципі, будуть впроваджуватися і як вони вплинуть на бюджет, от е, з цього всього виходячи, що ви сказали?
Ну, взагалі реформа, сама реформа публічних інвестицій, вона взагалі почалася ще влітку. Тобто зараз, коли ми затверджуємо бюджет, вже частина документів, які вже є затвердженими.
Угу.
По-перше, затверджений прогноз, про який я казала, на три роки. І разом із прогнозом затверджувався єдиний план пріоритетних публічних інвестицій. Після цього працює інвестиційна рада, яка місцева інвестиційна рада, яка наразі працює із проектами і працюють головні розпорядники, почалося введення цих проектів в електронну систему. Після того, як ці проекти будуть введені, але наразі проблема є і із пріоритетністю об'єктів, тому що за самою реформою проекти мають включатися відповідно до пріоритетів, які будуть в електронній системі.
Угу.
І, в принципі, кожен, хто зайде в електронну систему DREAM, він може подивитися проект і може подивитися, яким чином і скільки балів він набрав. Поки що там не відображено ці норми, але в майбутньому ми очікуємо, що вони будуть. І лише після цього інша комісія включає проекти у бюджет.
Ці комісії поки що не працювали, тому що місцева інвестиційна рада наразі працює над цим.
Угу.
Ну, основна причина затримка – це, власне, система електронна, тому що система DREAM, вона фактично в процесі роботи допрацьовується і допрацьовується. І це вона допрацюється на рівні України, і, відповідно, всі громади працюють з цією системою і зможуть, ну, подальш, в подальшому проекти, відповідно до цієї системи, вносити у бюджет.
Угу. А чи вплине ця система на роботу департаментів?
Так, вона вже впливає, тому що департаменти, по-перше, мають перше, що внести ці проекти.
Угу.
Це вже не є, як я вже казала, одною строчкою, це дуже-дуже багато позицій, дуже-дуже багато розрахунків, це відповідність стратегії, відповідність програми, це відповідність стратегії державним, це відповідність екологічним нормам, це наявність фінансових розрахунків, це наявність економічних обґрунтувань. А потім департамент має визначитися із пріоритетами в кожній галузі.
Угу.
Тобто це також досить велика проблема, тому що досить важко вибрати в межах одної галузі. Завжди кожен хоче, щоб його об'єкт потрапив обов'язково в бюджет, і він є найпріоритетнішим.
Ну, звичайно.
І потім, коли вони будуть реалізовувати, мають звітуватися кожного кварталу. І це можна буде так само побачити в системі. Тобто на, по кожному проекту буде відбуватися звіт, він підтягуватиметься у систему, і можна буде побачити за результатом першого, другого чи третього кварталу, яким чином цей проект реалізується. І, звісно, якщо ті проекти, які не реалізуються, вони можуть бути виключені з портфеля і, відповідно, виключені з бюджету.
Угу.
Але це важче, набагато важче, тому що якщо раніше зміни відбувалися до бюджету розвитку фактично поданням головного розпорядника, то зараз це ціла пріоритетна система, і якщо, наприклад, проект не заведений у систему DREAM публічних інвестицій, то його ніяким чином не можна включити у бюджет.
Угу. Тобто роботи значно більше.
Ну, зато громада може побачити, інвестори можуть побачити, вони можуть зайти і побачити перелік проєктів, які от на сьогодні анонсує місто Черкаси, які хоче залучити кошти, і, можливо, ці кошти можна буде отримувати швидше і краще, і, власне, і ефективніше.
Угу. Угу. Я вас зрозуміла, дякую за такі відповіді. Ну і ви як директорка департаменту, які ваші очікування від бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік? Чи стане він більш збалансованим, стійким чи ефективним для розвитку Черкас, от, власне, в умовах воєнного стану?
Ну, бюджет завжди збалансований, тому що незбалансований не можна взагалі затвердити, це вимагає бюджетний кодекс.
Так. Так.
Але очікуємо, що він буде переможним, і ми зможемо нарешті жити в Україні, під над, над нами не буде нічого літати, і повернуться хлопці з передової. Дякую.
Пані Тетяно, дякую вам за такі змістовні відповіді. Намагались як можна простіше розповісти про бюджет міста Черкаси. Говорили разом з директоркою департаменту фінансової політики Черкаської міської ради Тетяною Харенкою. Дякую, що завітали сьогодні до нас.
Дякуємо вам.
Це була програма «Погляд Черкаси». Поспілкувалися про бюджет міста Черкаси, дізналися про нові публічні інвестиції, які впроваджуються з наступного року, дізналися про зменшення П Д Ф О з шістдесяти чотирьох до шістдесяти відсотків, що теж буде діяти з наступного року. Над бюджетом, як я зрозуміла, вже працюють, вже складають. Тож, дякую, що були з нами, а ми побачимось у наступних випусках.